Місії доставка їжі була вчора, води на наші позиції, на роти. Щоб менше палитися, щоб менше їздити туди машиною, доставляти хлопцям провізію. Вирішили, що так буде зручніше нашим дроном. Доставив, скинув, хлопці забрали. Все. Як і ТМ-ки кидаємо, так і кидали воду пацанам, бо там зовсім близько вже було, і підстрілювали наш дрон, і пушками глушили.
Я ще взяв таку спеціальну штуку.
Да, нормально, зараз примотаємо.
Можна оцей по краях там.
Ну, пакетом вверх, щоб пакет його трохи стабілізував, а на жопу, на саму побольше піна. О, оце його. О, нормально.
От, рве.
Я готов.
На зв'язку.
Ми піднімаємося.
Шторм, пошли бетонку.
Я тільки взлітаю, штурман далі вже направляє дрон, задає йому точку, він туди летить, і висоту. В принципі, далі дрон, це більш економний режим для дрона, він сам себе позиціонує і вибирає собі нормальну швидкість. Там, ну, коротше, він летить до точки сам. А коли вже треба скидати, скид робити прицільно, то вже я беру управління на себе, відстрілялись. І так само штурман уводить дрон назад. І саджує його в ручному режимі. Я спускаюсь.
Плюс хлопців повідомив. Рама, Рама, я шторм, посилку отримують.
Короче, это все уже достаточно низко. Все, пошел.
Поняв, поняв.
Так, ну... Хай собирает. Пакет разорвался, але... Должен быть силой.
Рама, посилку знайшли, забирають. Дякуємо. Чекаємо на
Прийняв. Щас ще буде.
Да, плюс-плюс чекаємо.
Знімаємо батки, міняємо батки.
Міняємо батки, будемо зараз. Буде слідуючий виліт.
Бажано тут поблизу біля нього не стояти, ховатися зразу в укриття. Ну, це техніка безпеки, запускається дрон і могтиме перерізати людину там. Ну, пошкодити людину. О. А тепер знімаємо ми запобіжник. І тепер в укриття.
Чуть-чуть ниже, ниже, то ти високо. Кидав я.
Шторм, ми біля точки.
Плюс, плюс, зараз повідомляю піхоту, хай виглядає.
Прийняв.
Отдай, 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 серый, отдай. Ага, все. Бачу, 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 бачу.
Побачив?
Хай уходить, хай уходить.
Шторм, хай уходить в укриття, побачили.
Плюс.
Все, пошла.
Посилку скинули.
Я думаю, мы хорошо сработали. Должна остаться целой.
Рама, Рама, піхота відплюсувала, подякувала.
Все.
Прийняв.
Ми дома, яке там меню слідуще? Таблетка?
Таблетки и идем в библиотеку книжки читать.
Плюс прийняв.
Зараз треба провалити перекриття бібліотеки у селі, бо там ховаються пі***ри. Наша задача ТМ-ки та протитанкові міни туди занести на перекриття і розбомбити його, щоб їм не було де ховатися.
Це ТМочки беремо. Хвостовики до них. Сюди закручується запал, детонатор. І тоді вкручується в міну. Яка восьма?
Да. Зараз ТМ-ку ставимо. Включимо зараз хвостовик запал. Тепер хвостовик в ТМ-ку. І знімаємо запобіжника. Знімаю запобіжника знову. І укриття.
На зв'язку.
Порядок.
Ми піднімаємося, будемо по лівій стороні від Петра Павловича.
Прийняв, добре.
Ну, перше пристрілочно, там будемо плясати.
Ну давай, да. Пошла.
Спостерігайте.
Есть разрыв. Заряжай.
Плюс-плюс.
Это мы. <laughs>
Саме ті.
Я <clears throat> погнав. Були часи, ми по одному бліндажу цілу ніч працювали. Бо вони там нормально роють. Ми
Вашингтон на зв'язок.
На зв'язку.
Що там, як діла?
Піднімаємося в повітря.
вже у повітрі.
Прийняв.
Кидали на бліндаж цілу ніч ТМ-ки, розбирали його. Ну, поки ми на перезаряджанні, по стримах дивимося, ну, пі***и вилазять зі свого укриття і тушать то, що ми там наробили, собирають бревна до кучі. Ми розбираємо, вони собирають в переривах. Але жалувались. По перехватам наші чули, як вони жалувались. Кричали, надо отсюда тікати, бо нам тут пізда. <laughs> Ну, хай спостерігають.
Робот, спостерігайте.
Прийняв. Спостерігаємо.
Ну, це хорошо пошло.
Заряджай.
Або Мавік, або випішка.
У мене немає іншого ставлення до ворога, як тільки радіти його знищенню, бо на даний час... О, це вже погано. РТЛ. На даний час ворог знищує мою батьківщину, моє рідне місто, з якого довелося виїхати моїй родині. Так що я другого відношення до них не буду мати ніколи.
Чим менше їх, тим більше нас буде.
Да. Що вони зараз знищують рідне місто, Сумщину, Глухівщину мою. Просто оце 3 дні назад школу молодших класів стерли. Ну, як? Що там в школі було? Окрім парт. Це був що, якийсь об'єкт критичний, військовий. Ну, коротше, підри вони є підри. Ну, я намагаюся їх знищувати. Чим більше, тим краще. Насправді війна трохи ламає людині характер, трохи стає жорсткіший. Ну, тут багато чого доводиться побачити, пережити. Ну що, хай спостерігають.
Робот, спостерігайте.
Прийняв рубіж, наведись. Ага, отлично. Спостерігаємо.
Детонація була.
Детонація була, бачимо. На 50.
Аж повідалося.
Треба пробувати під стіну, там, де виход, під самий край стіни, щоб воно валило. Як.
Ну-ну-ну, ты куда? То, что я его посадил. Его вперед потянуло. Так, дивись пропи. А, сука, надломился. Раз, надломился. Два, надломился. Да. Надломился проп. ЦВшний. От ЦВшного у нас і нема. У нас є ЦЦВшний. Цей можна поміняти.
Щось таке вгодається.
Разряжаем, ховаем, собираемся. Потянуло борт вперед при подлете, зацепили ветку и поломался проп.
Там есть вогонь за курячою лапкою. Все таке.
Ну, а у нас сейчас проблема с
Они говорят про камикадзе. Трохи в стороне.
поставкой пропов. И односторонние пропы есть, а на вторую сторону нету.
Тебе не пора в обратную сторону?
Печально.
Та-да, якраз оттягував зараз рано. Ну, длиннее цвет фару, ну.
Є дротик в тебе?
Ми на сьогодні завершили роботу.
Прийняв. На місці не вийде, да, усунути?
Ні.
Прийняв, все, тоді дякую за роботу, до завтра.
Навзаєм.